Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всім вдало дозимувати. Січень місяць і якийсь такий деньок, то дощик падає, то сонечко, вже заходить, вже вечір, але теплий день. Звичайно, це велике випробування для наших бджілок. І ще раз доказує, що майбутнє це тільки за місцевою адаптованою бджолою, яка, е, в якої не буде цих ні, ні грудневих, ні січневих розплодів. А ну вже в крайньому випадку це лютий місяць, кінець лютого. Але я сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як, я думаю, боротьба з кліщем. Звичайно, для професіонала це вже відома тема, а для таких, як середнячки, початківці, їм буде дуже корисно таке почути і зрозуміти. Цей рік показав, що уже полоски після відкачування меду і далі обробка серйозна від кліща, це вже замало і це вже є як помилкою і буває пізно. Переглядаючи YouTube, TikTok і семінари, бачимо, що багато сімей попросідали, кажу, що сім'ї попросідали. І причина, звичайно, може бути не тільки кліщ, може бути більше причин, але за велика закліщованість веде за собою і різні хвороби, і вірусні, і так далі. Чим менша закліщованість, тим у нас будуть здоровіші бджілки. Звичайно, чому я прийшов до цього висновку? Тому що в цьому році я почав боротися з кліщем зразу після того, як розпалися клуби. І виробив свою таку невеличку систему, яку бо потрібно боротися, на, можна сказати, на протязі року. Перше, що я, як я робив, обробляв ефірними маслами. Далі я проливав перцем, потім проливав чесником. Перед акацією бажано ставити Вже якщо температура хороша, ставити в началі травня мурав'їнку. Після відкачки акації треба ставити щавельну, щавельку з гліцерином. І знов перед соняшником бажано теж поставити мурав'їнку. А потім вже ставити полоски і далі обробляти, як хто знає. І якщо отакий метод, отак, боротьби з кліщем, бо кажу, що а після відкачки це вже буває запізно. Це буває запізно, і якщо ви будете так робити, відкач... обробляти кліща після відкачки, то ваші сім'ї в зиму підуть чотири, ну максимум сім рамок. вісім дев'ять, це, це даже можна про таке даже не мріяти. Це може в рідкості якась сім'я вистріли там. Чому я до цього дійшов? Звичайно, я думаю, що в кожного на пасіці є такі моменти, як ми кажемо, накосячив, чи зробив помилку, чи забув, чи щось переплутав. І в мене пару сімей, які я, ну, можна сказати, дуже одну то сто відсотків я забув за нею, в неї щось довго стояли магазини, я не хотів туди ставити полоски, і потім обробив її пізно. І ми зараз побачимо, що сталося з сім'єю, яка була оброблена, яка була оброблена, ну, пізно від кліща. Що з сім'єю сталося? І сім'я, яка була оброблена, ну, можна сказати, теж після, після відкачки. Ну, це маленькі сім'ї. Зараз давайте глянемо. Ця сім'я взагалі не ставились полоски, в неї, кажеться, лише оброблялися димовими таблетками. Ось дивіться, які сім'ї бувають такі слабо оброблені. Раз, два, три, чотири. Чотири вулички. Отакі собі дрібненькі, дрібненькі сім'ї. І зараз підемо до одної сім'ї, вона стоїть там далі. І побачимо, що сталося з сім'єю, яка була пізно оброблена. У нас в Ярові є де по пасіці пройтися, воно все на склоні. На склоні, зараз до гори. Холми, і знов туди треба до гори йти. Ось сім'я була на п'яти рамочках. Була, і я точно пам'ятаю, що вона була слабо оброблена. Тепер дивіться, що сталося.
Дві вулички залишилося із тої сім'ї. З п'яти, ну раз, два, три, чотири, з п'яти вуличок лишилося дві. Я не знаю, де ділася бджола, куди вона ділася. Підмору наче там такого аж немає. Але залишилося дві вулички. Це результат того, що погано оброблена від кліща. І просто я її думав, оброблю, оброблю, час пішов, ну, ну всяке буває. А результат того, що вона була дуже пізно оброблена. Навіть полоски пізніше поклалися, полоски, але пізніше, але вже того результату немає. Я думаю, що ці дві вулички до весни дотягнуть. Дотягнуть. Ми тут замінимо маточку. Замінимо маточку, додамо трошечки рамочку з розплоду потім, і сім'я піде, буде супер. Ось сім'я, яка оброблена хорошо. Я не люблю дуже дивитися, бо це в лежаках, тут ці досточки я ще. Дивіться, сирості нема. Ось дивіться, полин стоїть, він сухенький полин. Сім'я сидить біля передньої стінки, а ну, чи є тепло? Немає тепла. Сім'я сидить два, три, чотири, п'ять, вісім вуличок, дивіться, плотно. Плотно сім'я, порівняти з тою, яка не оброблена, і та, яка, яка оброблена хорошо. Тут ще ось стоїть серветка, але тут стоїть полин з тимолом. Я так лишив на зиму, типа тимол може відлякувати від мишей. Але може миша й бути, бо отут ось на краю, там далі поле вверху. І можуть бути ось так результат. Я думаю, от вам кажу, що вже годують. Для чого годувати? Ще дивіться, вони ще за середину не зайшли. Сидять собі біля передньої стінки. Верх отак утеплений. Мішковинка, і зверху раднинка і пижмо від, від мишей. Тут сім'я в ізоляторі сидить. Де написано ізолятор. А тут розплоду точно немає. І сім'я сидить теж біля передньої ще стінки. Я трошки потривожив їх, вони як розпалися чуть-чуть. Ну, ось вам і ізоляція. Хто освоїть ізоляцію, то взагалі це буде супер.
Тут взагалі утеплено сильно. Мішковинка, подушка і зверху мішковинка. Ось так, друзі, є різниця, де оброблена сім'я і де не оброблена. Сила сім'ї заключається тільки в тому, у багатьох заключається в тому, як ми обробимо її від кліща. Якщо, особливо чому я кажу, що треба раніше. Обично бджола йде в зиму та, яка, ну, по теорії колись ми вчили, яка засіяна після двадцятого липня. Якщо вона засіяна після двадцятого липня і вона, ми ще не відкачуємо мед у це время, ще квітує соняшник, і бджола йде вже з кліщем. І коли виходить, вона, звичайно, нарощується. Тоді треба, якщо б наростити сильну сім'ю, тоді треба ось давати якісь підкормочки, годувати, нарощувати. А, а так, я в цьому році я ніколи їх не нарощував і замітив, що єдиний раз, що я почав боротися на протязі року після обльоту. І вперше пішли сім'ї, які перевищають сім рамок. вісім, дев'ять, десять є. Раніше було, це в мене було п'ять, сім максимум, ну десь вистрілювали вісім. А так були п'ять, шість, сім, йшли в зиму. Ось вам і результат. Добре, друзі, хай вам всім щастить і вдало вам дозимувати. До побачення.